Що взяти для гоління голови? Я хочу порекомендувати ось такий апарат. Оця штука — це спеціально для гоління голови. В чому перевага ось саме ось таких спеціалізованих електробритв? По-перше, форма. От вам буде зручно тримати ось так, у вас не буде втомлятися рука. Далі п'ять голівок. Відповідно, робоча зона набагато швидше, набагато більше, відповідно, процес гоління буде швидшим. Значить, тут у нас також іде дисплей, дисплей, який показує рівень заряду акумулятора у хвилинах. Сам корпус водонепроникний. Голівки рухомі, голівки відкриваються, прочищаються, ось все як положено. Далі також е, рухомий повністю весь ножовий блок. Також це потрібно і це е, корисно. І це комфортно. Для комфортного гоління потрібно, щоб і рухався блок, тому що голова вона ж не, у нас е, не квадратна, так, тому відповідно бритва повинна підлаштовуватись під контури голови, тому це важливо. Далі, зручна форма, водонепроникний корпус, відповідно, можна використовувати засоби для гоління або насухо, це як вам зручно. Звичайно ж, можна промивати. Плюс, дуже хороша комплектація. В комплекті є ось такий для носа насадка в комплекті є. В комплекті в нас є вже ось така насадка, це, це щітка для того, або нанести, як по мазком нанести засоби для гоління, або просто почистити. Після того, як ви поголилися, почистити голову, щоб там вже зрізаного щетини не залишалось. І тример. Тример, до речі, з насадками. Насадки один, три, сім в комплекті. І це можна, наприклад, для бороди використовувати. Якщо у вас, наприклад, заросла щетина, тому що, ну, завжди рекомендація, чим дрібніша щетина, тим краще для електробритви. Якщо у вас така вже недільна або більша щетина, ви можете спочатку ось цим тримером пройтися, зняти, а потім пошліфувати уже електробритвою. Також це буде дуже зручно. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доступна, приємна, адекватна. Це в нас VGR V триста шістнадцять. Хороше фабричне виробництво. У нас багато техніки від цього бренду. Це бренд, у них великий завод свій. Тому замовляйте в нас на сайті trimmer dot in dot ua, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram, куди вам зручно. Відповідаємо всюди швидко, відправляємо швидко і працюємо ми кожного дня.